Ні, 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 не кидай. Отут вже відпусти тормоз. Відпусти. Бачиш, вона ж аж прямо.
А, аж просится.
Да, аж.
Дай мне скорость.
Так, зупиняємося. Зупиняємося знову те саме. Відчуй, коли потрібно кидати. То було максимум. Це, що ми тільки що чули, це максимум, максимум, прямо все. Далі просто ми заглохнемо, якщо ми іще трішки підведемо зчеплення вище.
Я поняла. Так,
Можна і менше.
Раз, два.
От це, да. Досить, досить отак от. І тримаємо. Тримаємо, тримаємо. Добавляємо. О, і ще раз. Бачиш, газку додала, все. І ще раз, третій і останній раз. От. Давай.
Я ж рука спотіла.
Ха-ха. Ну да.
Боже. Так, нога на тормозе, на тормозе. Я потихоньку отпускаю.
О, бачиш, зчеплення бросила, все.
Быстро.
Да. Треба було просто зчеплення тримати, поки воно це, і все.
Так, на передаче есть.
Угу.
Ага, отпускаю, потихоньку отпускаю. Начинаю вибрировать. Даю газ вибрировать.
Все, молодець, все. Добре. Розгон, друга передача.